Всім привіт, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні говоримо про центральний поєдинок чергового туру в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед прийматиме на власному полі Ліверпуль. Класичне протистояння. Звичайно, Ліверпуль зараз значно сильніша команда за підопічних Еріка тен Хага, але це не допомогло мерсисайдцям в цьому сезоні перемогти Ман Юнайтед на власному полі, коли вони зіграли в нічию. Ну і також поступився Ліверпуль Манчестер Юнайтед в Кубку Англії нещодавно у в овертаймі, незважаючи на те, що двічі вели в рахунку, програли з рахунком чотири три. Звичайно, Ман Юнайтед дуже нестабільний. Ман Юнайтед пощастило зіграти в нічию з Брентфордом. Команда тен Хага також поступилася драматично Челсі у четвер з рахунком чотири три, пропустивши два м'ячі на останніх хвилинах поєдинку. Ну і величезні проблеми у Ман Юнайтед в захисті. Однак я все одно вважаю, що це один з найскладніших іспитів для Ліверпулю, який наразі йде на першій позиції, намагається виграти ще один чемпіонський титул. Кілька років тому, п'ять років тому, коли Ліверпуль вперше претендував на титул під керівництвом Юргена Клопа, вони якраз таки зіграли в нічию на Олд Траффорд. Тоді Ман Юнайтед теж був слабшим за Ліверпуль. І я думаю, що цього разу, особливо після такого драматичного, невдалого матчу проти Челсі, Манчестер Юнайтед зробить ставку на захист власних воріт. Манчестер Юнайтед, незважаючи на те, що гратиме на власному полі, буде намагатися втримати нічийний результат. І я думаю, що в них є непогані шанси на це, тим більше, що Ліверпуль не виглядає настільки вражаюче, і навіть перемога над Шеффілд Юнайтед у четвер теж не була настільки переконливою. Спробую ризикнути, спробую взяти ставку з великим коефіцієнтом та оберу варіант нічия. Поставити на нічию на букмекерській конторі можна Фавбет, можна з коефіцієнтом чотири шістдесят п'ять. Таким буде мій вибір на центральний поєдинок туру в англійській прем'єр-лізі Манчестер Юнайтед Ліверпуль. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки, зустрінемось.